Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монети України п'ятдесят копійок дві тисячі тринадцятого року. Монетки виготовлялися з магнітної сталі та покривались латунню або алюмінієвою бронзою. Монетки мають мілку насічку, приривчасто рифлена мілка називається. На аверсі бачимо зображено по центру тризуб, зверху напис Україна, знизу дата дві тисячі тринадцятий та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс монети має напис по центру п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Це рядові монетки. Сьогодні вони коштують свій номінал. Є монетки, які коштують дорожче. Це монетки, які мають будь-які браки. Ціна на них розпочинається від одного-двох доларів за одну монетку. Найдорожчими є монети, які виготовлені з іншого металу, тобто не магнітні. Ця монетка у нас магнітиться. Якщо попаде монетка, яка не магнітна, ціна на таку монету розпочинається від трьохсот доларів. Якщо також вам попаде поворот у сто вісімдесят градусів, тобто монетка буде виглядати в ідеалі ось так з обох сторін. Ціна на таку монету договірна і перевищує чотириста доларів за одну монетку. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.